Вітаю вас на YouTube-каналі Смаколики Юлі. Сьогодні ми з татом будемо готувати страви з грибів, які зібрали власноруч у лісі. Гриби – це є корисний продукт, та й сам процес збирання є чудовим відпочинком та своєрідним хобі. Цього разу ми назбирали багато сироїжок, які в нас називають голубінками. Вони ніжні, смачні, хоча на ринку їх зустрінеш рідко. Можливо, тому що зберігаються вони недовго, адже досить крихкі. Та саме в цьому й особливість сироїжок, їхня назва говорить сама за себе, їх можна готувати без попереднього відварювання. Перед приготуванням ми відбираємо гриби, викидаємо червиві та пошкоджені, відділяємо ніжки від шапок, знімаємо тоненьку шкірку. Почищені гриби заливаємо холодною водою, додаємо трохи солі, щоб легше позбутися залишків листя та піску. Акуратно перемішуємо та витягуємо з води. При потребі цю процедуру можна повторити. Далі перекладаємо вже чисті сироїжки у іншу посудину з підсоленою водою. І так залишаємо приблизно на 1 годину. І зараз приготуємо мою найулюбленішу страву з сироїжок. Готується надзвичайно просто. Спочатку нарізаємо цибулю, в нашому випадку достатньо однієї великої.
Включаю.
І обов'язково додайте вершкове масло. Якщо у вас багато грибів, то для смаження відбираємо в першу чергу шапки. Якщо не готуємо інших страв, то використовуємо також і ніжки, які перед цим треба розділити навпіл. Викладаємо на пательню грибочки і достатньо обсмажити з кожної сторони близько 5 хвилин. Перевертаємо на іншу сторону. Виходять ось такі апетитні грибочки і потім обсмажуємо наступну порцію. А тепер приготуємо дуже смачну підливу з сироїжок. Нарізали цибулю і починаємо обсмажувати на сковорідці. Також ще буде потрібен кріп і 1 чи 2 зубчики часнику. Грибочки розрізаємо на дрібніші частини. Тепер всипаємо їх у пательню. І додаємо ще вершкового масла. Тушкуємо гриби приблизно 10 хвилин.
Даємо сметану.
Ще забула сказати, що спочатку додали до грибів, які тушкувалися, 4-5 столових ложок соленої води, у якій були гриби. Тато любить додавати мелене лаврове листя або можна додати звичайний листок. Тушкуємо ще десь 5 хвилин і додаємо часник та кріп.
Це дуже смачні грибочки, тушковані у сметані. Можна їсти з картоплею чи просто з хлібом. Ось так легко і швидко ми приготували зразу дві страви з сироїжок. Якщо ви теж любите гриби, спробуйте ці рецепти, вони точно вам сподобаються. Дякую, що були зі мною, і не забудьте підписатися на канал Смаколики Юлі, поставити вподобайку та поділитися відео з друзями. До нових смачних зустрічей!